Кібербезпека і діджиталізація. Керівники Закарпатської обласної ради беруть участь у міжнародній конференції в чеському місті Градєц Кралов. Вона триває в конгрес-центрі краєвого уряду чеського міста Градєц Кралов та зібрала близько п'ятисот учасників. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко під час вітального слова подякував народу Чеської Республіки за підтримку України. Також наголосив на важливості об'єднання країн Європи задля протидії кібератакам терористів, адже нинішні війни проходять не лише по лінії фронту, а й в інтерактивному просторі. За словами Володимира Чубірка, з початку великого вторгнення Україна пережила великий хакерський тиск. Велика кількість представників ай ті-сфери долучилися до конференції онлайн. Панельні дискусії присвячені темам діджиталізації та цифровій ідентифікації, портальним рішенням для органів державної влади, економіці проєктів державного управління, геоінформатиці, цифровізації у сфері соціальних справ тощо.